Привіт, з вами Щербик Ростислав. Сьогодні я вам розкажу про головний мозок і нервову систему. Ну що ж, погнали! Ось півкуля, головний мозок, мозочок, червоновський нерв, що йде до голови, нерв, що йде до руки, спинномозький нерв, спинний мозок. І нерв, що йде до ноги. Ось таке от у нас є. Добре. З чого складаються мозги? З черепу, права півкуля, мозолисне тіло з'єднує праву та ліву півкулю, гіпотемус, стовбур, оболонки оточують і захищають головний мозок і мозочок допомагає зберегти рівновагу, координує рухи. Ось це наш мозок. Всім пока, з вами був Щербик Ростислав. Якщо ви хочете знати про спілкування, підписуйтесь на мій канал. А тепер пока!
Пока.